Фармадол. Забудь про головний біль.
До нашого ефіру доєднується Євген Оропай, командир роти батальйону «Свободу», лейтенант Національної гвардії України. З ним поговоримо про те, що відбувається на Бахмутському напрямку. Доброго ранку, вітаємо вас в ефірі, пане Євгене.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть клятим ворогам. Пане Євгене, поділіться, будь ласка, новинами Бахмутського напрямку. Ми е, триваємо постійно його в інформаційному фокусі. Що відбувається е, на сьогоднішній день е, навколо Бахмуту і в самому місті?
В самому місті а, ворог ніде не закріпився, ворог повністю контролюється силами української оборони. А, всюди наші захисники, ворогу не вдалося навіть просунутися там і зайняти хоча б маленькі якісь вулиці. А, як ми бачимо за останні місяці, а, спроби ворога йти в лобову атаку саме по фронту на Бахмут. Всі спроби його нівелюються, всі спроби від, відкидаються, а от по флангам він має деякі, деякі маленькі такі незначні успіхи. Це на півдні і на півночі від Бахмута. Тобто саме Соледар та пробує Кліщівку прожати. Саме там, де стоїть мій батальйон, батальйон «Свобода», ворога зараз на даний момент ніяких немає якихось тактичних переважень або немає якихось успіхів. Ми стоїмо на цьому напрямку вже досить давно. За останні дні, там, день, два, три, ворога ну, постійно обстрілює з артилерії, з міномета, стволка працює, а, працює ер ес зе о, а, постійно працює по нашим хлопцям а, А Г С, працює САПОГ. Тобто ситуація постійно напружена, тобто не, немає такого дня, щоб ворог взагалі не стріляв або не пробував якісь там маленькі, хоча б якісь по, по деякі піхотні штурми. Тобто постійно тримаємося в такому, знаєте, в напруженні, очікуємо, що ворог буде пробувати зробити якийсь маленький прорив. Останнім часом всі вагнерівці, які стояли на нашому напрямку, вони вже закінчились з радістю для нас, що немає більше Вагнера у нас. Охорони більшість вагнерів. Зараз сюди приїхали більш такі, я так розумію, досвідчені, недосвідчені. Буде видно через тиждень, через два бійці Де Ш В, десантно-штурмові війська. З ними трошки складніше, вони розуміють тактику військових дій, пересуваються маленькими групами з інтервалом, тобто є інтервал, дистанція. Ну, хлопчики трошки навчені краще, але так же само, як і вагнера, помирають, не розуміючи за що. Тобто приходять на нашу землю, вкопуються тут і помирають.
Ваш бойовий настрій нам дуже подобається. Пане Євгене, як погодні умови впливають на ведення бойових дій? Яка зараз погода у Бахмуті?
Зараз, от саме сьогодні, так морозно, холодно, а небо трошки затягнуто, але настрій чудовий, гарний. Вночі пробували там штурманути наші позиції, п'ять, п'ять смертників вийшло з влучним, влучними пострілами з А Г С, відбили атаку, навіть не, не дійшли до нашої піхоти. Ну, якось так.
А оці підрозділи, про які ви говорите, що на зміну вагнерам прийшли десантно-штурмові підрозділи Росії, це штатні десантники їх армії, чи це більшість мобілізованих людей, які ми просто доповнювали підрозділи, які понесли втрати від початку війни?
Ну, більш, більш ніж впевнений, що це мобілізовані, тобто трошки навчені, трошки краще навчені, ніж вагнера. А це не прям такі зеки, які в перший день війни одразу після амністії кинули на фронт, і кинули в бойові дії, і кинули в найгарячіші точки. Тобто Бахмут зараз а, по всім направленням, те, що я бачу, він ну, дійсно складний, він е, саме один такий з самих гарячих а, таких міст на нашій зараз, в, в нашій Україні. Вони були розбиті ще на початку війни, тобто багато цих елітних спецпідрозділів, там, які приходили до нас через Ірпінь, через Бучу, були майже повністю ліквідовані. І зараз офіцерський склад, можливо, залишився, і от піхоту вони пробують добити, тобто доукомплектувати цими мобілізованими. У них між собою навіть, не те, що ми слухаємо по перехопленням, по їх раціям, тобто ми бачимо, яка у них, знаєте, незлаженість і як вони самі не хочуть виконувати ці накази, розуміючи, що зараз наткнуться або там на ГС, або на Браунінг. Тобто вони не, не хочуть іти, але мусять, тому що їх там підганяють ззаді їх офіцери і просять виконати, ну не просять, а наказують виконати цей поставлений наказ.
Такі собі загороджувальні загони, так, пане Євгене?
У них кон...
І насамкінець хочеться запитати, президент України у своєму зверненні закликав голову Міжнародного олімпійського комітету приїхати у Бахмут, бо Томас Бах хоче допустити росіян до змагань спортивних. Що б ви показали йому на екскурсії в Бахмуті?
Щоб я показав? Саме в Бахмуті я б показав би тих людей, які, знаєте, ще не виїхали. Мені дуже шкода цих людей, які не, чи не мають змоги, чи не хочуть виїхати, в якому вони стані і як вони, ну, як вони зараз виживають, як вони живуть. Показав би зруйновані будівлі. Ну, я, я особисто і мій батальйон «Свобода», ми були в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі, і я бачу, що зараз відбувається в тому же Бахмуті. Це, це просто знищення всього українського, і Росія веде себе як, ну, як остання скотина, як сволочі. Вона не, не просто хоче забрати нашу територію, вона нас хоче знищити. І я б хотів би, щоб він побачив цю консолідацію нашої української нації, як захисники тут стоять, деякі до останнього, тримаючись на, знаєте, на залізній волі, на, на титанічних усиллях оцих піхотинців, які стоять і тримають до останнього ці кордони і не дають ворогу пройти, просунутись далі. Тому що зараз більшість захисників – це люди з високою мотивацією, які розуміють, що якщо ми пропустимо ворога зараз тут, дамо слабину або там відступимо, ворог просунеться далі і буде більше небезпеки для мирних, мирних жильців, які проживають зараз в, в, в нормальному там місті, де немає там постійних обстрілів. Нам не можна пропускати цю заразу, цю гангрену. А, і я б хотів би, щоб весь світ просто побачив те, що відбувалося і в Бучі, і в Ірпіні, і в Маріуполі, і в Бахмуті. Показав би ці окопи, де ми живемо.
Дякуємо вам. Дякуємо усім захисникам України і захисникам Бахмуту, фортеця Бахмут. Тримайтеся. Ми вдячні, що знайшли час долучитися до прямого ефіру і розповісти
Дякую вам дуже, пане
Дякую.
про останню ситуацію на Бахмутському напрямку.
Євгене.
Євген Оропай був з нами на прямому зв'язку, командир роти батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України.